Зупинка, привальчик. Для чого? Щоб кожен подивився, чи йому ще щось одівати, чи навпаки роздівати. Ви вже відчули, що ви лишні маєте, що можна роздітися?
Так.
Ти відчула, що вже тобі душно в ноги?
Ну, я я собі знала.
Знімай. Знімай, ми всі тут оцінимо.
Ні, я собі зніму.
Я маю на увазі штани.
Я все розрахувала собі.
Ні, все не треба знімати, штани досить.
Я зніму. Мені вже досить.
Це є полонина.
Смотрич.
Полонина Дземброня, то хата, там живуть вівчарі, там же робиться сир, і по дорозі назад можна буде в них купити.
Савур дає. Бринця пробуйте, це солодкий сир.
То солодке чи солене?
Солодкий. Такі солодкі, ну такі.
Ірина Петрівна, а ну дай кусочок.
Давай бери то і то.
Нате.
Дай лом.
Ой, який файний пан, дивися на все. Зараз йду їм всім повідаю. Рекламу.
Такий якийсь він твердий.
Тут бренза є.
Я зараз винесу півсу.
Ну от.
Кладіть таку руку, я вам дам руку, давайте, давайте.
Давай.
Ні, то дайте другу руку, бо там вже у вас є вугор, давайте другу.
Там то не файне, там то ліпше. Я нема
Я вже все, не голодний, наївся сиру.
Давайте там.
Солодке, то солене.
Не, класно.
Я в шутку не видів шутку. А! Там на криші.
Це
Це що? Це бринза.
є буд, да? Це буд.
А це бринза чи що?
З нього робиться бринза.
Карамель ось до 2 сир.
А це що? Молока.
Буд. Сир.
А оце?
Це сир.
І це буц.
Так,
Так. Це в нас підйом на гору Вухатий камінь. Сьогодні 6 червня, да?
Да.
О, 6 червня, це Іра вперед вирвалась.
А там що видно?
Прекрасні, одної хмаринки краєвиди прекрасні. Сніг топиться. Видно всі Карпати.
Гутентомнатик.
Один томнатик.
Ну от ліва, Гутентомнатик.
Ну, кажіть.
Наступна висока, Бребенескул 2000, Гутентомнатик теж 2000, ну він просто вище вище. Далі Менчул, в якому верхові 1,5 метра. От де менша гірка внизу, то є Дземброня гірка. Ото такий шпіц. Воно де перед Менчулом шпіц. Тепер далі. Між Гутентомнатиком внизу і Бребенескул внизу, озеро Бребенескул.
Ага.
Значить, гора Ребра, поки що ми її не бачимо, з гори побачимо, зараз її закриває Бребенескул гора, і так само закриває Петроса і закриває Говерлу. Онде гірки показалися от за Гутентоматика, по-моєму, то є близниці, велика і мала.
Ага.
Ну, звідти, що уточнимо, згори.
А, ну Свидовець починається там.
Так, тепер далі, он напроти, ота з таким снігом у рогу Олони, ото є Мармароський масив, там Pop Ivan Мармароський.
Ага.
Отам, де той його сніг, такий найбільший трикутник, отам він лежить, ми його застанемо ще через 3 тижні там.
Ага. А, це той, що ми там біля озера? Що ми там той, що ми в озері купалися, а потім той.
Так. Так, ні, ми в той сніг пройшли і озеро там, от.
Ага, ну-ну.
Так.
А лівіше ото?
Тепер далі, оця гірка, Шпилем, смерека без то по Петрос Мармароський.
Ми там теж були.
Так. І він закриває трошки Берлібашку, Берлібашки не видно. І між Петросом і цим, в тій низині, там не
А це лівіше, Роман.
А це румунський, Феркеу Михайлик.
Тоже
Ото теж румунські гори. Ну, з гори я покажу ще цей.
Це ми спустились на полонину зі Смотрич. Спуск, звісно, крутий. Це тільки перша частина підйому. Спустились на полонину, де пасуть вівці, корови, роблять буц, бринзу. Нам ще туди в Дземброню падати. Ось таке от діло. Це Дземброня. Тут ми приїхали. Далі Костричі.
Так, що мені не подобається, що це документується. Там половину треба постарати.
Та я хочу зняти, де ми були.
Там нас треба повичеркувати.
Та я вас стараюсь не фотографувати.
Ми секретні агенти. Просто на відпочинок.
М?
Увага, ми тут позуємо, все, а ти.